Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні третє вересня двадцять третього року. Ви в мене на винограднику, Вінницька область, Сутиски. Хочу вам на цьому відео показати кущ з дозрівшим виноградом гібридної форми «Ландиш». І пару слів сказати про те, як, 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 як за ним дивитися і все-таки як досягти гарних результатів. На сьогоднішній день, бачите, які гарні грони з гарною ягодою, жовта. Лимон має лимонний колір, лимонний колір ягоди. І ягода вже солодка, з гарним мускатом, хоча пройшов дощ, і не один, мускат залишається. Вона, консистенція в неї така соковита, я покажу. Бачите, от як, як сок тече. Кісточка, бачите, вже, вже коричнева. Ягода дозрівша, з гарним смаком. Як же ж все-таки досягти того, щоб було гарне запилення, гарне визрівання? Ну, я скористався дуже гарною порадою, я не пам'ятаю кого з, з виноградарів. Вже кілька років я так використовую цю його пораду, і в мене гарні результати. До того, як ягода, як, як кущ виноградний перецвіте, взагалі не поливати, не підживлювати нічим. Тільки починати підживлення і полив після цвітіння. Відцвіла ягода, зав'язалась, стала вже там цей горох ми бачимо. І ось тільки тоді починати підживлення і полив. І ось бачите тут, який гарний, це котик помішає нам. Які гарні, це невеличкі є грони, звичайно. Ось бачите далі, ось такі. Ось далі це права сторона, а ліва сторона. На лівій стороні там, там набагато кращий результат. Тут грони такі десь по, по кілограму, дев'ятсот грам, вісімсот. Ну, гарний урожай. Я ним задоволений. Ягода після дощів не розтіснулась. Дуже гарно себе показала. І надіюсь, що в кого цей виноград росте, він не, не, нікого не, не залишить байдужим до себе. І ніхто його не позбудеться. Тому що гарна гібридна форма і варта уваги. Ще хочу поділитися враженнями про одну гібридну мускатну форму. Це мускат Дієвський. Він у мене теж корневласний. Це кущ корневласний. І цього року це перший, перший врожай. Тут на ньому у мене є, щось, здається, раз, два, три, чотири грони. Чи п'ять. Ну.
І що про нього можу сказати? От буквально перед дощами, да, в ньому був вже проявився гарний мускат. Мускат, який, ну, такий він, е, якби інтересний, інтересний мускат. Але ось зараз я його пробував, цю ягоду, муската немає. Вона солодка, дозрівша, але мускат пропав. Будемо дивитися, як в подальшому він себе буде вести. Ягода до п'ятнадцяти грам, бачите, велика. дванадцять-п'ятнадцять грам ягода, теж соковита, гарна на смак була до дощів. Зараз мускат цей, кажу, він пропав. Побачимо в подальшому, в майбутніх роках, як будемо живі, здорові, що він себе буде показувати в подальшому на моїй ділянці. Ще одна мускатна форма — Спонсор. Ось така ягода. Цього року було не, не, не дуже гарне запилення. Він погорошив. Але взагалі, от які далі тут невеличкі грони, бачите, там з тої сторони є. Це кущ молодий, йому чотири-п'ять років вже, звісно. Це вже не молодий. п'ять років це вже кущ, який дає гарний урожай. Але по запиленню трошки було погано. Теж ягода після дощів не розтріскалась. Бачите, це я тільки що зняв сітку з нього, тому що оса дуже сильно вражає. Ніде немає ні одної ягоди розтрісканої. Він соковитий, солодкий, але на смак ледь, ледь відчутний мускат, ледь, чуть, ледь відчутний. В минулому році це був такий, знаєте, як ну, він, його їсиш і ти просто от відчуваєш задоволення від мускату. Цього року після дощів він трошечки зник. Ну, хоча він може висіти без проблем. Він ягода стає ще жовтішою з часом. Теж гібридна форма, яку я позбуватися не буду. Буду старатися, щоб він в мене залишався. І рекомендую, рекомендую його саджати. Непоганий. Ось бачите, є, є, є кілька ягід, які підтрісли. Бачите, ось біля плодоніжки. Ось так. От бачите, все, що, це все, що на цій гроні є підтріслого. А так, в основному все гарно. І ось ще одна мускатна форма, мускат красавчик. Теж перше плодоношення, гарні грони, гарно сформовані, рихлі. Ягода така сочна. Теж набрала цукор непоганий. Смак. Ось тут дійсно при дощах мускат нікуди не втік. Залишився, ягода гарний мускатний смак має. І ось гарно вона висить. Зараз подивимося, як, як з кісточкою у нас. Бачите, яка консистенція теж. Така, як у ландиша. І кісточка теж вже визріла, він вже визрівши повністю. Бачите, ось така, ось такий виноград. Потрісканого взагалі немає. Теж чиста грона.
Ніде немає розбитого винограду після дощу. Цим він дуже радує мене. Ось так. Ну, ось ми. От бачите, от один недолік цього муската. Кішка не дає. Один недолік. Ягода легко відділяється від, від плодоніжки. Бачите, якщо її навіть потрасти, вона буде осипатися. Але це недолік для домашнього виноградарства, да, якщо не йде на ринок, на, на, ні на інші якісь технологічні потреби, то це долік самий мінімальний. Рекомендую теж його саджати і будете задоволені цим виноградом. На цьому завершую наше відео. На все добре. Миру і добра всім. Слава Богу за все.